Звання «Почесний громадянин Бердичівської міської територіальної громади» посмертно присвоєно трьом героям, захисникам Андрію Приймаченку, Ігорю Прокопюку, Богдану Пигині, які героїчно полягли у боях за Україну. Вшанування подвигу земляків у присутності їх рідних і близьких відбулось на початку чергової 71-ї сесії Бердичівської міської ради. У ході сесії депутати міської ради виділили вчергове кошти 1 млн 800 тис. гривень на підтримку Збройних сил України.
Знайшли розуміння, знайшли можливість фінансово підтримати ці підрозділи. Чудово, що ми спільно з колегами, депутатами маємо таке розуміння, що треба підтримувати Збройні Сили України.
Із 9 громадами Бердичівщини депутати міської ради затвердили меморандуми про співпрацю. Нині це особливо стосується роботи Центру психосоціальної підтримки.
І є вже попередня домовленість про те, що кожна громада виділить певні суми порядка 100-200 тисяч гривень. Це вже вони будуть приймати відповідні рішення в своїх громадах. І буде закуповане ще додаткове обладнання для того, щоб Центр психосоціальної підтримки мав можливість надавати послуги в повній мірі.
На останній сесії міської ради депутати підтримали програму місцевих стимулів для медичних працівників та забезпечення кадрами лікувально-профілактичних закладів громади до 2028 року.
Зараз осінь, зима – це дуже активна пора для пошуку молодих спеціалістів, які закінчують відповідні медичні вузи. І коли у нас буде прийнята ця програма, тому ж самому директору лікарні, тому ж самому директору ПМСД буде значно простіше зацікавити молодих спеціалістів їхати саме в Бердичів.
Прийняли програму, якій буде змога отримувати компенсацію на житло або отримувати житло молодим лікарям, які можуть доєднуватися, або досвідченим лікарям, які ми можемо залучати до роботи в нашій Бердичівській міській лікарні, для того, щоб дійсно покращувати послуги, для того, щоб покращувати умови в нашій галузі охорони здоров'я.
500 тисяч гривень депутати передбачили на придбання кондиціонерів для дошкільних навчальних закладів для обігріву приміщень ясельних груп.
Цих 500 тисяч має вистачити для того, щоб хоча б по одному кондиціонеру купити в кожен заклад дошкільної освіти, тобто в кожний садочок хоча б по одному. Чи вирішить це повністю питання? Ми не погоджуємось з тим, але ми принаймні починаємо робити ті перші кроки, які дають можливість дійсно забезпечувати теплом в міжопалювальний сезон.
Перевіримо, наскільки вони ефективні, наскільки вони дійсно дають можливість.
П'ять освітніх закладів міста, чотири школи і садочок мають автономні котельні. На перспективу планують перехід від централізованого до індивідуального чи не в усіх навчальних закладах.
Про повну автономію ми вже піднімали з колегами-депутатами і на комісіях, і відповідно з управлінням освіти можливість переходу взагалі на автономне опалення як в школах, так і в садочках. І це питання зараз стоїть гостро.
Котельні, зазначає виконуючий обов'язки міського голови, готові до старту опалювального сезону, який попередньо розпочнеться не раніше, ніж на початку листопада.
Попередня дата, яка доведена взагалі по всій Україні, тобто це ситуація не тільки у нас в місті. Котельні готові, ми подали звернення про розпломбування лічильників для того, щоб можна було подавати газ, уже запускати котельні. Чекаємо, поки розпломбують. Тобто, скажімо так, буде розпломбовано, буде надано одразу тепло.